Теперішня війна – це не лише про танки і дрони. Це війна за сенси, за уявлення, за те, що ми називаємо правдою.
І як у повітрі точиться протистояння української системи протиповітряної оборони із російськими ракетами, так і в інформаційному просторі. Критичне мислення б'ється з фейками, маніпуляціями, цифровими атаками.
Сьогодні у випуску три історії про те, як ворог намагається змінити нашу реальність і чому ми не маємо права бути байдужими.
Тож, друзі, вмикайте, будь ласка, режим максимальної уваги, беріть ваш попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали! Російські спецслужби поширюють відео, в якому стверджується, що Україна начебто постачає до Сирії радіоактивні речовини та військове обладнання. За їхньою версією, це є частиною секретної операції українського Міноборони в регіоні. Український слід в Сирії. Той факт, що українська авантюра вартувала Кремлю всієї Сирії, не дає спокою російським пропагандистам. Але це типовий зразок дезінформації, спрямований на те, щоб очорнити Україну в очах міжнародної спільноти. У Головному управлінні розвідки Міноборони України пояснюють, відео є грубою підробкою. Контейнер із радіоактивними речовинами виглядає як кустарна конструкція. Синя ізоляційна стрічка, розмитий кириличний напис і логотип повітряних сил приклеєний вручну. На капсулі з плутонієм зазначено ізотоп, якого не існує в природі ПУ94244У, що свідчить про повну безграмотність творців фейку. Усередині контейнера звичайний наручний годинник, а прилади хімрозвідки є застарілими радянськими приладами, які продаються у вільному доступі на інтернет-аукціонах. На додачу у відео вказана дата арабською мовою 13.03.25 четвер, хоча ця дата припадає на середу. І ця, здавалося б, дрібна помилка ставить на вигаданій росіянами сирійській ядерній програмі жирний хрест. Насправді це не двійка, це нуль. Зеро. Цей фейк – ще одна спроба Кремля вдатися до інформаційної маніпуляції із використанням фальшивих доказів і псевдонаукових термінів. Російська пропагандистська машина вкотре демонструє готовність продукувати дешеву, але видовищну брехню, аби впливати на зовнішнє сприйняття України. І якщо «Мальчик в трусиках із Слов'янська» був таки репортажем, то це суцільна комедія.
Повторне використання старих тем із новими декораціями вказує на брак креативності та зниження ефективності таких вкидів. І ця, так би мовити, інформаційна атака є свідченням агонії системи, яка все менше здатна переконати навіть лояльну аудиторію. Проте варто пам'ятати, що по аналогії із боротьбою за українське небо, якщо справжній якісний фейк – це умовно кінжал, то вкиди по типу сирійського урана – це звичайні гербери, себто засоби відволікання уваги, засоби перевантаження системи захисту. Останнім часом в соціальних мережах з'являються повідомлення, буцімто Туреччина підписала секретну угоду з Росією і невдовзі залишить Північно-Атлантичний альянс. Туреччина виходить з НАТО. Насправді ні. Це черговий приклад кремлівської дезінформації, яка не має жодного підтвердження в офіційних чи незалежних джерелах. Туреччина не тільки не планує виходити з НАТО, вона продовжує активно співпрацювати з Альянсом і має важливе стратегічне значення для його діяльності. За даними розслідувачів, джерелами фейку є вигадані ресурси, зокрема неіснуючий Катаподіс Ньюс та фейковий польський аналітик М. Казимірчик. А фото зустрічі Ердогана з Путіним, яким супроводжується ця дезінформація, згенерована, не повірите, штучним інтелектом. Варто додати, що 24 червня 2025 року представник Туреччини в НАТО генерал-лейтенант Кемаль Туран наголосив, що Туреччина завжди вважала НАТО основою своєї системи безпеки і залишається відданою зобов'язанням перед союзниками. Крім того, Туреччина є однією із ключових країн Альянсу. На її території розташовані стратегічні об'єкти НАТО, зокрема авіабази Інжирліку, Коньї та радарна станція в Кюрінджику. Окрім всього іншого, після буквального винищення російського Чорноморського флоту українськими силами, Туреччина де-факто може претендувати на контроль над всією акваторією Чорного моря. І товаришувати з РФ чи питати у Кремля якогось дозволу для цього їй не треба від слова зовсім.
Російська пропаганда намагається підірвати довіру до НАТО, просуваючи фейкові наративи про розкол серед союзників. Але такі заяви не просто неправдиві, вони ще і нелогічні. Окрім згаданого питання по морю, є ще й досвід минулого, який показує, що довіряти Росії як партнеру – це себе не поважати. Варто згадати, як у 2020-2023 роках Росія повністю проігнорувала зобов'язання в межах ОДКБ, Організації договору про колективну безпеку, і фактично зрадила свого союзника Вірменію під час конфлікту Вірменії з Азербайджаном. Замість підтримки – мовчання та відмова втручатися. Це стало однією із причин різкого охолодження відносин між Єреваном і Москвою. Туреччина – держава з потужною армією, геополітичним досвідом і тверезим аналізом реальності. Вона чітко розуміє, що співпраця з РФ – це завжди гра в одні ворота. І укладати будь-які стратегічні угоди з державою, яка зраджує навіть своїх прямих союзників, було б політичним і фізичним самогубством. І на сам кінець, якщо десь варто шукати кризу альянсів, то це не про НАТО, а саме про ОДКБ, яка за останні роки остаточно втратила свою репутацію через поведінку Москви. Туреччина не наївна і точно не дурна, щоб робити ставку на зрадника. На тимчасово окупованих територіях України Росія продовжує будувати свою паралельну реальність. Для цього вона використовує не лише зброю і репресії, а й цілу мережу ідеологічного впливу від цифрових застосунків до дитячих методичок. Цифрова окупація. Один із прикладів – мобільний застосунок «Макс», створений під егідою компанії ВК, про який, до речі, ми вам вже розповідали. Офіційно це меседжер, а насправді цифровий троян. Він маскується під зручний сервіс для обміну повідомленнями, але після встановлення отримує майже повний контроль над пристроєм. Працює у фоновому режимі, не вимикається стандартними засобами. А всі зібрані дані від контактів до геолокації можуть використовуватися російськими спецслужбами. На окупованих територіях «Макс» – це цифровий інструмент стеження, шантажу і контролю.
І поки батьків тримають під цифровим ковпаком, дітям нав'язують інше – ідеологічну отруту під виглядом патріотичного виховання. Кремль завіз на захоплені території новий збірник, розроблений у Москві за участі прокремлівської організації «Росмолода». Його вже впроваджують через так званий «рух перших», формально молодіжний, а по факту підконтрольний спецслужбам РФ. Цей збірник не про виховання. У ньому лише штампи. І ці штампи від кремлівської пропаганди. Міфи про велич Росії, культ війни, ненависть до Заходу. Це системна спроба зламати ідентичність дітей і переписати для них карту світу. Не через освіту, а через програмування і зомбування. Кажучи просто, Росія веде війну не лише за території. Вона прагне захопити свідомість. Через застосунок «Макс» вона контролює батьків. Через пропагандистські збірники формує нове покоління Павліків Морозових. Це подвійна окупація – фізична і ментальна.
Три сюжети, три обличчя інформаційної війни, яка точиться буквально паралельно бойовим діям. І це не розваги і не казки. Нині інформація офіційно визнана зброєю, і вона буквально вбиває.
Мета проста – посіяти хаос, розмити істину, отруїти свідомість. Мета жорстока – знищити бодай якусь єдність, зруйнувати в результаті державні інституції.
Мета прагматична. Проти держави воювати складно. Проти юрби одинаків, що сваряться між собою, просто.
Розділяй і володарюй – прислів'я старе як світ.
Саме тому критичне мислення – це щит. Саме тому розум має бути холодним, як сталь. І саме тому Збройні сили України необхідно підтримувати в першу чергу.
Бо вони – це меч, який спроможний дати відсіч кремлівській гідрі і її симпатикам.
Не варто тікати і ховатися, варто битися і перемагати. Бо лише сміливі мають щастя.
З вами була КонтрПропаганда. До побачення.